Російська пропаганда, вона працює ще таким чином, щоб підсвічувати і масштабувати якісь такі факти, які вони були чи не були, але це от єдиний факт з біографії, який, ну, ти, типа, ти пам'ятаєш, і все, і більше ні хрена немає в прив'язці. Але це ж відбувається не лише на наших широтах, це відбувається не лише стосовно українців. Зараз я дам шматок інтерв'ю Мирослава Шкандрія. Я, до речі, вам цитувала його і раніше, і це інтерв'ю теж цитувала. Воно дуже класне. Не підготувала скрін, де його брати, але я думаю, що ви зможете знайти Мирослав Шкандрій, де інтерв'ю. Він давав інтерв'ю 2 роки тому, коли був у Львові на форумі. І от Мирослав Шкандрій, який досліджує постколоніальні зміни і взагалі оцей от колоніальний фльор, який дуже активно зрощує осів в українській літературі, зокрема, він розповідає про дивний досвід, пов'язаний з Мазепою. І ви не повірите, він цей досвід отримав в Нью-Йорку.
Я пригадую, як я перше приїхав в Нью-Йорк, ну, це було після незалежності в 90-х. Театр Санкт-Петербурзький, тобто опера Санкт-Петербурзька поставила Мазепу, оперу Мазепу. Я пішов, тому що мені цікаво було. І, ну, лібрето, або воно непогано щодо України висловлюється, але інсценізація була дуже антиукраїнська. Росіяни всі в білому, Мазепи, військо все в чорному, таке, ну, така атмосфера кошмарна в Україні. А тоді відкривається третій акт. Сцена відкривається. Там на обрубані козацькі голови всюди лежать, шибениці зізаду, все в чорному, а фон Аушвіц. Це рейки до славна ця картина, де поїзд, рейки поїзда до Аушвіцу. Ну, все ясно. Ось вам незалежність.
Ось вам спадкоємці.
Так. І я слідкував за... Ніхто про це нічого не написав. Це просто так було, нібито, ну,
Було то й було.
так. І все, я написав про це, я згадав кілька разів, але я був здивований, що не було відгуку ніякого на це. Я думаю, що тепер це неможливо.
Я думаю, що все ще можливо. Насправді ми бачимо, як росіяни опльовують Україну, як тільки можуть за будь-яких випадків, і навіть використовують всяких персонажів, типу Світочки Лободи, для того, щоб вони опльовували українців. Можете подивитися мій розбір, моє ненавидиво на хороших рагулях. Але що я можу сказати? По-перше, рекомендую Мирослав Шкандрій «В обіймах імперії». Це ну, книжка, яку не так легко читати, бо це більше наукова робота, а не науково-популярна. Але це все одно дуже цікаво і можна заходити просто якусь одну тему. Тут, до речі, про Полтаву, <laughs> тільки що, ось тут про Мазепу і про Полтаву. Знову ж таки, це Мазепа, Войнаровський, Кіндрата Рилеєва і Полтава Олександра Пушкіна. Я, до речі, не читала цей розділ, треба якраз буде почитати. Не подумала про те, щоб звернутися до Шкандрія, але час від часу до нього звертаюся. І от він розповідає про те, що росіяни з гастролями в Нью-Йорку з Мазепою, ви розумієте, росіяни просто їздять і розповідають світові про Мазепу. Хто б міг подумати? Тільки що вони розповідають, і як вони розповідають, як ніби всі в білих трусиках, а Мазепа весь такий чорний і так далі. Тобто уявіть собі на світовому масштабі, як крутять Мазепу росіяни для того, щоб створити йому образ. І ми образ у світі Мазепи зараз ще з вами обговоримо, але все-таки давайте... Ну от власне так, давайте ж про образ у світі в Мазепи. А це одне із дуже відомих зображень Івана Мазепи. <laughs> Коли ти бачиш це вперше, і тобі говорять, що це Іван Мазепа, ти такий «What?» Але, ну, ви розумієте, про Мазепу та і Байрон писав, і все, і це був цілий культ цієї особистості. І тут важливо поговорити про те, що все-таки у українців погляд на Мазепу і у європейців чи взагалі іноземців, які знають щось про Мазепу, він абсолютно різний, тому що цей образ було максимально романтизовано. Ну, ви розумієте, це, в принципі, ну, я не знаю, якась міфологія, ну, от щось таке. І тут я хочу процитувати інтерв'ю пана Ярмоленка. Він говорив у спілкуванні з Емою Антонюк про це, і це дуже класний уривок, який мені дуже пасує до сьогоднішнього етеру. Про те, як дивляться на Мазепу європейці і як дивимося на Мазепу ми, і чому отака от романтизація не іде нам на користь насправді. Попри те, що ім'я Мазепи на слуху, і насправді ім'я Мазепи, ну, воно було і на пачках цигарок, і на якихось інших там, і на шампунях, і там, ну от уявіть собі, там і готель називалися Мазепа. Ну, тобто був цілий культ Мазепи, але це було так, типа, ну, я не знаю, ну, реально як декорація.
От я хотіла запитати про Мазепу. Чому в Україні не є популярним мазепинський міф? Він був романтичним героєм у Байрона і Гюго, а в Україні, ну, ми його знаємо радше як політичного персонажа, і в школі ми його вчили винятково як політичного персонажа і знаємо історію їхніх взаємин з Петром. А ось цей мазепинський міф, який класиками світовими був оспіваний, ну, як мені здається, в нашій культурі не є аж настільки популярним, і ми його не плекаємо і не робимо його масовим чомусь.
Тому що це різні історії. Для нас Мазепа – це історія політична, це історія про спротив імперії. Так, це історія про спротив Петру. А для них це абсолютно інша історія. Не факт, що вона відбулася в реальності. Це історія про юного героя, який зваблює, значить, шляхтичку при польському дворі, і його як покарання прив'язують оголеного до коня і відпускають в українські степи, і він скаче там 3 дні, <laughs> не зустрічаючи жодної живої душі. Тобто, чи для нас ця історія є приємною, чи для нас вона є справедливою? Я намагаюся довести, що ні. Тому що це моя проблема з цим міфом, коли у нас кажуть Мазепа, романтичний герой і так далі. Моя проблема з цим міфом не ця. Моя проблема з цим міфом в тому, що Україну показують як порожнечу. Україну показують як порожній простір. Ти скачеш 3 дні, прив'язаний до коня, ніхто тебе не зупиняє. Тобто ти скачеш в пустелю, знелюднену. Якщо це знелюднена пустеля, значить її можна заповнити чимось, чим завгодно.
І от тут виникає проблема в тому, що оцей от міф навколо такого красивенького Мазепи в трусиках, да, ну, ніби прив'язаний до коня, але ж така романтична історія і все, він насправді інструменталізує погляд на Україну як на територію, яку, ну, типа, русські дивляться, як заповнять Україну своїм русським міром, а з іншого боку, з західного світу дивляться на це як якісь безкрайні простори, на яких от просто скачуть, вони скачуть, ну, значить, можна теж чимось своїм заповнити. І вони, в принципі, взяли і видрали фігуру Мазепи з усіх його там здобутків політичних, історичних, соціальних і помістили от в цю от красиву віньєтку. І ви бачите, ми з вами вже говоримо про яку чергову ітерацію підходу до теми Івана Мазепи і наскільки важливо його крутити у різні боки. І от, власне, мені хотілося показати сьогодні, як я знову ж таки кручу ту чи іншу тему в різні боки. Не збиралася робити етер про Мазепу, але, ну, така нагода, то чого ж не поцитувати людей, які думали над цим трошки довше, ніж я.
От є, мені здається, два погляди на Україну. Один внутрішній, один зовнішній. І вони дуже суперечать один одному, але водночас вони доповнюють один одного. Зовнішній погляд на Україну, і насправді і Байрон, і Гюго, і Делакруа, не хочучи, не бажаючи цього, але вони долучилися до цього. Україна – це простір, де нема людей, а значить ніхто не страждає. І тому, якщо ми туди привеземо наших людей, ніхто від цього не постраждає. Це те, що зараз, знову ж таки, вибачте, про Трампа. Трамп хоче зробити з Газою, наприклад, так? Україна – порожній простір, де ніхто не страждає, значить, ми його можемо колонізувати як завгодно. Це і західний міф, і насправді він грає на руку російському погляду на Україну. Наша історія про себе – це що? Це Україна – це простір, де всі нас змушують страждати. Україна – це простір насиченого страждання. І ми розуміємо, чому це так, так? Подивіться, наскільки до 2014 року ми так, ну, інколи з усмішкою, інколи зі скепсисом дивилися на нашу літературу страждання і намагалися винайти щось інше, і дуже часто нам це вдавалося. Але зараз ми все більше розуміємо, що ця література страждання, мабуть, мала рацію. Можливо, не так до неї треба підходити, можливо, по-іншому переописувати, але ми розуміємо, ну, якби ядро її. Але все одно цього мало. Якщо ти описуєш себе в термінах, що мене завжди змушували страждати, тобто я не маю суб'єктності сам, це проблемно. І тому для мене цей мазепинський міф, він проблемний, тому що він створює оцей от порожній простір.
І насправді, якщо ви хочете глибшу історію, просто це спілкування було англійською мовою, і я така, я не вгодна титрувати сьогодні англійською мовою, то я рекомендую піти і подивитися ось це інтерв'ю Володимира Єрмоленка англійською мовою з австралійським, здається, професором. І там він якраз і говорить про, ну, на каналі Ukraine World 13 тисяч переглядів, достатньо багато переглядів. Я, чесно кажучи, очікувала, що я зараз знову побачу якусь одиничку, <laughs> чи 25 переглядів. Але він якраз, цей діалог і це спілкування про Мазепу якраз і показує абсолютно, ну, точніше, показує кут зору в бік фігури, яку ми розглядаємо як чи не визначнішого, найвизначнішого історичного, чи не найвизначнішу історичну фігуру в історії України. Ну, один із пантеону в топ-5 Іван Мазепа точно входить. І оце дуже важливо подосліджувати. Це дуже цікава тема в прив'язці до, власне, Мазепи в трусиках на коні.